Таких трюків Діана навчила свою Джек Рассел Асті за півроку на заняттях у гуртку «Юні кінологи».
Ось купили дитині собачку, тому що вона дуже її хотіла. І е, дитина за цей час, ну, знаєте, змінилась набагато, на, на, в кращу сторону, скажімо так. Тому що дитина, по-перше, навчилася, як правильно давати команди собаці.
Тепер рушають разом на курси грумерів. Діана навчиться правильно доглядати за песиком, вичісувати, стригти шерсть та кігті. А от Ганна вже після першого заняття і свого песика причепурила, і за сусідських собак взялася.
Я просто гуляла по вулиці і помітила, що люди займаються собачками, і мені стало цікаво, я підійшла, розпросила і ось почала ходити, і мені це так сподобалося, що зараз я займаюся з чужими собаками.
Собака повинна бачити, що ми будемо з нею робити якусь маніпуляцію. Тобто ми не робимо щось з собакою з-под тишка. Да? Ми е, собаці кожен інструмент, з яким ми працюємо, показуємо.
На заняттях їх вчать базовому догляду за тваринами.
Це складається насамперед е, привчення людей, як саме от догляд домашній, тобто розчесати правильно, бо не кожна людина вміє навіть розчесати. І часто люди приходять, усі тваринки в ковтунах, в них прям дуже сильне подразнення, вплоть до того, що лікують антибіотиками потім у лікарів, там, розчесати, прочистити вушка, підстригти кіхтики.
Загалом на базі Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання є вісім закладів позашкільної освіти, які працюють за дванадцятьма напрямками. І цьогоріч з'явились двадцять чотири нові гуртки. Наприклад, в Центрі дитячої та юнацької творчості, окрім грумера, буде ще два.
В нашому закладі в цьому році відкривається новий гурток, який називається «Юний грумер», потім Д З на максималках і історичне краєзнавство. Д З на максималках ми відкрили теж за запитом батьків, тому що зараз в такий час дітям, ну, не всім дозволяється ходити, відвідувати навчальні заклади. Тому ми зробили такий гурток Д З на максималках, де діти можуть як підготувати домашнє завдання, так відвідати наші майстер-класи, наші гуртки.
Більшість гуртків відкриються на прохання дітей та батьків, розповідають в департаменті. Більше інформації про заняття та як зареєструвати дитину на офіційному сайті профільного департаменту.